Добрий день, мене звати Стеблівська Вікторія. Я навчаюсь на другому курсі Запорізького національного університету за спеціальністю сценічне мистецтво.
Всім привіт! Я Дерей Анна, студентка четвертого курсу спеціальності сценічне мистецтво кафедри театральне мистецтво.
Аня, розкажи мені, будь ласка, як ти вирішила обрати саме цю творчу професію?
Чесно кажучи, мій шлях до творчої професії був трішечки такий хвилястий. Спершу я почала займатися танцями та творчістю ще в школі. Також я в школі займалася в театральній студії ляльковій в місті Новомосковськ Дніпропетровської області. Потім я переїхала до Запоріжжя, почала займатися IT-технологіями, право вивчати, мені це дуже подобалось. І трішки творчість здвинулась в сторону. Але через деякий час я зрозуміла, що мені чогось не вистачає. Я повернулася до танців, повернулася до виступів на сцені в школі, не тільки танцювальних, а вокальних та сценічної мови. І, мабуть, в 9 класі, коли був момент вирішення моєї долі, куди я далі піду, в мене було роздоріжжя. Я гадала піти направо, на IT чи в творчу сферу. І я зрозуміла, що мені потрібно ще 2 роки дати собі, щоб вирішити, куди я хочу. І вже після закінчення 9 класу, мабуть, минуло півроку, я вирішила, що хочу поступити до театрального вузу. Вибір був нелегкий, тому що я гадала або Дніпропетровськ, або Київ, Харків. Також я знала про нашу кафедру. Знала дуже багатьох людей, які з неї випустились, також і актори. Я хотіла недалеко від дому, але щоб мені подобалось, мені було приємно в цьому місці навчатися, близько до душі. І до душі в мене було Запорізький національний університет.
А що ти гадаєш, що саме найважче у твоїй сфері?
Найважче у моїй сфері – це, мабуть, поєднувати навчання та роботу. Я працюю в театрі, театрі юного глядача Запорізького. Чесно кажучи, коли ти навчаєшся та працюєш, ти повинен бути тут і зараз. Ти повинен те, що ти на навчанні зараз вивчив, поєднав і передати його на роботу, на сцену. Інколи це буває легко. Але легко це просто на словах сказано. Насправді це дуже тяжко, тому що ти розумієш, що тобі треба думати, працювати, діяти, виконувати задачі, поставлені не тільки режисером, а й собою. Пам'ятати про те, що персонаж – це не просто якийсь персонаж, а це ти теж. Ти є той персонаж, який перевтілюється на сцені. Інколи буває дуже тяжко поєднувати заняття і концерти.
Чесно, тому що ти бачиш, за розкладом стоїть в тебе концерт, в тебе стоять репетиції, і в тебе є пари, які ти не можеш пропустити. Але ми навчились поєднувати, ми не прогулюємо пари та намагаємось бути і на роботі, і на навчанні, тому що в пріоритеті в нас стоїть в першу чергу це диплом.
Це дуже важко.
Так.
А що сказали твої рідні на те, що ти вступила в театральний?
Мої рідні спершу тато гадав, що все ж таки вирішу та піду в правоохоронні органи. Мама гадала, що, може, я стану викладачем. Але в мене був трішки інший план на життя. Мої батьки мене підтримали, вони були поруч зі мною всю вступну кампанію, всі творчі конкурси, поки я готувалася. Навіть є такі родичі, які ще не знають, де я навчаюсь. Так, перші 2 роки я всім казала, що я вивчаюсь на педагога молодших класів. Так, я була дуже соромилась, тому що інколи, коли знайомі взнавали, що я вчусь на сценічному мистецтві, робили з мене клоуна. І це було дуже сумно, тому що люди не розуміли, яка це сфера, що це нелегка. Все, що я чула, це «ой, та підеш до цирку, потанцюєш, там, похіхікаєш і все». Але, друзі, це дуже складна робота, якщо вам кажеться. Після того я з такими людьми не спілкуюся. У мене є рідні та близькі друзі, які підтримують, навпаки, навіть ходять на наші концерти, на наші заходи, навіть в університет, коли ми робимо якісь постановки.
А як ти змінила за 4 роки навчання як особистість?
Ну, як особистість, я трішки перші 2 роки я замикалась в собі, тому що я не могла знайти ту частинку себе, щоб її показати навколишньому світу. Але з часом, ось зараз я розумію, що я трішки стала відкритою, більш спілкуюсь з людьми, тому що в мене був період в житті, що я перестала розмовляти, я просто дивилась, слідкувала за всім, і мені це дуже подобалось. Але з часом я зрозуміла, що я гублю себе, і мені потрібно знов повертатися до життя. Я стала розкривати себе і на емоційному плані, перестала замикатися, перестала ховати сльози, очі від всього. І в мене було дуже багато часу, я тримала очі в пол. Але потім зрозуміла, що потрібно піднімати їх догори і дивитися прямо у вічі людям та всім.
Дякую тобі, Аня.
А дякую тобі, Віка, за інтерв'ю.